Всім привіт! З вами Реальні тачки. Сьогодні в огляді в продажі Toyota Proace, 2-літровий дизель в максимальних базах. На дві двері можна переобладнати в пасажир. Кого цікавить, можу розказати, показати, яка вартість буде переобладнання, документів. 219 тисяч пробігу, 207, автомобілі 2020 року. Ось такі покажу зараз з обладнанням. І такий без обладнання. По полові 2,70, 2,75, здається. Ось такі автомобільчики. 207 тисяч пробігу. Клімат-контроль, круїз-контроль. Ось такі автомобілі знаходяться в Вінниці. Один в один з одної фірми були сервісні автомобілі на Мерседесі. Тойоти обслуговували Мерседеси. От 219 тисяч пробігу, все по оригіналу, салон трансформер. Піднімається, знімається, опускається. Гучний зв'язок. Двохлітровий дизель, 126 кінських сил. Сподобався якийсь з цих автомобілів, телефонуй.